Святкове шикування на плацу, когорта батьків і почесні гості на трибуні. Військовий інститут імені Корольова зустрічає своїх першокурсників. Скільки їх, достеменно невідомо. Точна цифра – державна таємниця, оскільки тут готують майбутніх розвідників.
Наш навчальний заклад, один з найстаріших в Україні, підтверджує свій високий статус тим, що до нього прагнуть іти молоді люди. Навіть в самі складні часи, коли було дуже мало випускників шкіл, це в минулому році і в цьому році, ми робимо повний набір. У нас сто відсотків зайняті всі бюджетні місця, ми набираємо контрактників.
Не розчаровані у своєму виборі і самі першокурсники. І хоча попереду ще п'ять років навчання, говорять, професія їх не розчарує і у плані працевлаштування.
На мою думку, після закінчення цього інституту я зможу себе реалізувати, тому що цей інститут надає найкращі знання, він зможе надати мені добру професію і подальше майбутнє.
З не меншим захопленням святкують свій перший студентський день знань першокурсники Житомирського державного університету імені Івана Франка та Інституту медсестринства. Почесна посвята, білі халати лікарів, слова привітання посадовців і чиновницькі впевнені обіцянки допомагати і підтримувати молодих спеціалістів.
Ви вливаєтесь в громаду житомирян. Я щиро вас вітаю з тим, що ви сьогодні всі маєте честь і можливість жити в столиці Житомирської області, навчатись тут. І я сподіваюся, це європейське сучасне затишне місто робити кращим. Дай вам Бог здоров'я!
Тільки інтелектуальна праця в двадцять першому столітті здатна зробити Україну високорозвинутою європейською державою. І сьогодні ми можемо з честю сказати, що воно так і є. Економіка України розвивається, піднімаються зарплати, пенсії. Президент України Віктор Федорович Янукович видав цілий ряд соціальних ініціатив.
Аби усі першокурсники, а їх кілька тисяч у Житомирі, не розчарувались у своїй професії, у державних і обласних мужів є ще приблизно п'ять років, аби удосконалювати соціальні стандарти і після отримання диплому надати цим випускникам відповідні робочі місця.